Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. На Львівщині відновлюють патрулі військової служби правопорядку. На базі Західного територіального управління військової служби правопорядку найближчим часом буде збільшено кількість особового складу, який здійснюватиме контроль за дотриманням військовослужбовцями статутних норм правопорядку та військової дисципліни. На вулиці міста повернуться військові патрулі у тій кількості, що відповідає сучасним потребам. Окрім звичайних порушників, військові патрулі братимуть участь у затриманні ворожих диверсантів, виявлятимуть ухильників від військової служби. Тому військовий патруль є і запорукою безпеки в місті, і помічником для громадськості, і пересторогою для потенційних порушників норм поведінки та військової дисципліни з числа військовослужбовців. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.